Славу са надо, кров і любов, все тобі і дати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу слава. Весь іспану сама дока, прабор нашмає, і сонце сає нам почав. Переше харча, храбор наш моє, і сонце сає. Здорожі, московщину, як зі кінцем. Короблен я творцу Савуражину, за її волю, за, за честь і славу. Що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, Рівнопраство для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежна від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. І попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, Вдіти гарний костюм, та гуцулку цукру станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків, вільний розвиток людей без державного пресу Тільки так ми досягнемо прогресу. Шевченко, Леся Українка, хто наступний. Культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема жити Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей, України. Я за овощі, після спорту для всіх, ча, ча, -ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Гроші народу не було і немає. Он з голоду тихо стихає. Нити набридло терпіти так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити.